Дружина каже чоловікові: "Василь, ти що, терорист?" "З чого ти це взяла, Оксано?" "Я знайшла у твоїй кишені патрони та записку арабською. Загалом це ректальні свічки та рецепт від лікаря." Скажи, Оленка, ось якщо чоловік каже, що у мене волосся добре пахне, це домагання чи ні? Та ні, це комплімент, на мою думку. А якщо він карлик? Заходить у тролейбус здоровенний дядько у вишиванці з вусами, оселедцем та з автоматом у руках і каже: "Ану скажіть но мені, дітки, котра зараз година?" Встає африканець і щось намагається сказати. Дядько лагідно: "Сідай, синку, я і так бачу, що ти не москаль." Маленька Марічка йде шкільним коридором, тягне здоровенний глобус розміром, як вона сама. Назустріч вчителька: "Марічко, ти куди?" "У туалет." "А глобус навіщо?" "Ви знаєте, такий настрій на весь світ накласти хочеться." Під час сексу втомлена дівчина, яка була зверху, каже: "Василь, давай поміняємося." "Ну, не знаю. А що в тебе є?"